п'ятого грудня в ефірі телеканалу А Т В, який належить приятелеві одеського мера Ігорю Маркову, був показаний сюжет про те, що Костусєв захворів і знаходиться на лікуванні у приватній клініці «Інто-Сана». Показали і самого Костусєва, що лежав у палаті з трубками у носі. Нагадаємо, раніше повідомлялось про те, ніби днем раніше у Костусєва стався гіпертонічний криз і його було госпіталізовано. Пізніше казали про те, що у Костусєва також з'явився набряк Квінке. Всі ці хвороби стрімко розвинулися у Костусєва одразу по тому, як другого грудня він таки домігся зустрічі з президентом. Хотів особисто почути від нього про потребу написати заяву і залишити посаду мера. Схоже, що почув. У всякому разі, багато інтернет-видань повідомили про те, що зустріч президента із Костусєвим була насиченою. Тривала біля хвилини, після чого Рішельє другий стрімко виїхав до Одеси. Щез на два дні і захворів. З метою визначити, чи саме захворів Костусєв і чи відповідає симптоматика його хвороби телесюжетам на А Т В, ми звернулися до лікаря з великим досвідом Ігоря Нечитайла.
Можно с уверенностью сказать, что тележурналисты, работающие на канале А Т В, абсолютно не разбираются в предмете, о котором они попытались сообщить зрителям. Вернее, их кто-то плохо проконсультировал. Гипертонический криз не может быть острым или хроническим. Гипертонический криз – это всегда острое состояние. Подъем артериального давления до цифр сто тридцать один на восемьдесят миллиметров ртутного столба не такой уж фатальный подъем давления, чтобы пациент нуждался в госпитализации в реанимационное отделение или даже в отделении интенсивной терапии, как нам сообщали А Т В. Средней нормой являются цифры сто двадцать на семьдесят миллиметров ртутного столба, плюс-минус десять миллиметров. Но миллионы людей в мире живут с цифрами сто сорок, сто пятьдесят и даже более. Давление господина Костусева сто тридцать один на восемьдесят, как это нам показало А Т В на медицинском мониторе, вряд ли можно назвать гипертоническим кризом. Такой подъем давления в возрасте за пятьдесят довольно привычное явление, особенно если пациент пережил перед этим сильный эмоциональный стресс. Ну и также может быть как реакция на прием большой дозы алкоголя, чрезмерное курение и так далее и тому подобное.
Це знає навіть студент-першокурсник, додає фахівець. Підйом тиску легко можна подолати за допомогою найпростіших фармакологічних засобів. Крім того, подібний стан не може продовжуватись довго.
И уж тем более при таком диагнозе нет необходимости в интраназальной интубации, проще говоря, в трубках в нос, как это было нам показано на канале А Т В.
Таку думку має спеціаліст. Журналісти незалежних видань висловлюють і інші припущення щодо стану здоров'я Костусєва та його хвороби. Так, джерела газети «Свободна Одесса» стверджують, що, повернувшись до Одеси, розчарований Костусєв два дні поспіль пив зі своїм приятелем. Цілком можливо, що надмірне вживання алкоголю та сильний стрес від усвідомлення ганебного фіналу політичної кар'єри зробили своє, і Костусєв занедужав із симптоматикою абстинентного синдрому, простіше кажучи, запою. Чи справді ситуація виглядає саме таким чином, чи журналісти трохи пересмикують факти, нам достеменно невідомо. Але факт залишається фактом. Костусєв продовжує хворіти і будь-що чіпляється за крісло мера.